Вітаю, шановні пані та панове. Можу відповідально заявити, що усі одесити понаїхали або нащадки тих, хто понаїхав. Одеса – місто приїжджих. І якщо навіть ваша родина століттям пов'язана з Одесою, то ваші предки звідкилясь сюди приїхали. Одеса – гостинне місто. Тут завжди вміли зустрічати, розважати та проважати гостів. Це навіть не загальна риса, а історична традиція. І свій початок ця риса бере на одеських вокзалах, звідки ми усі мандруємо і куди ми усі повертаємось. І сьогодні я розповім вам про одеські вокзали. А також ви узнаєте, де знаходився місячний вокзал, де встановлена скульптура невідомому матросу Рабиновичу і чому квитки Одеса-Київ дорожче, ніж квитки навпаки. За останні півтора століття це вже третій залізничний вокзал в Одесі. Перший був збудований на Молдаванці в районі Олексіївської площі. Це був вокзал першої в Україні залізниці Одеса-Паркани. Другий вокзал построїв наприкінці дев'ятнадцятого століття Бернардаці, справжній палац. Але він зруйнований наприкінці Другої світової війни. А цей пам'ятник сталінського ампіру виріс у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, і його основна мета не якість обслуговування пасажирів. Він мав приголомшити людей, що приїздили до Одеси, які мешкали в той час у маленьких землянках та бараках. Відома музична композиція сім сорок може бути неофіційним гімном Одеської залізниці, бо більш відомої пісні про одеські вокзали не існує. Одесити видумали безліч жартів про залізницю, про залізничний вокзал, адже паркур – це мистецтво влітку залізти на третю полку в плацкартному потязі на Одесу. Квитки з Одеси до Києва стоять дорожче, ніж навпаки, тому що на карті видно, що поїзд їде на гору і потяг витрачає більше енергії. Пасажирка звертається до провідника у Чорноморці і каже, що за неподобство? Я тільки увійшла у ваш потяг і в мене поцупили валізу. Мадам, ну що ж ви хочете? Наш потяг швидкий. На фасаді залізничного вокзалу майорить величезна скульптурна група, про символізм якої дуже часто запитують гості міста. І зараз я вам про це розповім. Отже, ліворуч. Це пам'ятник невідомому матросу Рабіновичу, бо невідомо, чи був він матросом. Ліворуч.
Фігура молдавського будівельника з відбійним молотком, який приїхав виправляти халтуру попередників. Посередині тьотя Дора пропонує смажену куртку в дорогу, а за нею в глибині стоїть хлопчик з дудкою, який заважає відпочивати усьому пляжу. Минають часи, але з Одеського залізничного вокзалу нікуди не зникають квіткові жучки, маклери подобово, таксисти, а ще сучасні валізи на колесиках змусили зникнути одну із самих головних прикрас Одеського вокзалу – носильників. Білий фартух з бляхою на грудях, з вічним горільчаним рум'янцем. Їх замовляли дуже часто, щоб просто заявити про свій статус. А винайшов валізу на колесиках пілот літака. А ми з вами переїжджаємо якраз до аеровокзалу. Можна сказати, що вітчизняна авіація піднялась в повітря з одеської колиски, які підняли вгору такі піонери-авіатори, як Артур Анатра, Єфімов, Сергій Уточкін. Першу одеську авіастанцію та школу пілотів збудував Артур Анатра. З часом на її базі виник аеродром «Шкільний», а з сорок четвертого року Одеський аеропорт базувався на заставі, звідки до початку дев'яностих років вилітали легендарні кукурузники Ан два та гвинтокрили до сел і містечок Одеської області. А на початку шістдесятих запрацював центральний аеропорт Одеса. За добу він обслуговував до трьохсот рейсів. Але не все йшло гладко. І подекують, що саме тут, в Одесі, народились такі жарти, а сріблястий лайнер Ту розвалився на лету. І наш аеропорт бореться за те, щоб кількість зльотів дорівнювала кількості посадок. Але, не дивлячись на абиякі жарти, авіаперевезення до сьогодні – це безпечний вид пасажирських перевезень. А з початку дев'яностих Одеський аеровокзал почав виконувати міжнародні рейси. І в Одеському аеровокзалі стало затісно, а злітно-посадкова смуга стала короткою. За півроку до повномасштабного вторгнення запрацював новий Одеський аеровокзал і нова злітно-посадкова смуга з навігаційним обладнанням. Ворог з самого початку війни задав нищівних ударів і по аеровокзалу, і по його інфраструктурі. Зараз Одеський аеропорт не працює, але відразу після перемоги він знову стане одним із головних повітряних ворот України.
Саме тут, на кордоні Молдаванки та Бугаївки, у середині шістдесятих збудували Одеський автовокзал. А про історію та сьогодення цих одеських районів я розповідав ось тут. Це місце обрано, тому що воно розташовано на перехресті головних шляхів, які приходять до міста. А сьогодні автовокзал обслуговує міжнародні та дальні рейси. Окрім головного автовокзалу, в Одесі ще було в різних районах багато автостанцій. Але земля під ділянками, які вони займали, дорожчала, і з часом майже усі вони потрапили під забудову. Саме з цієї причини автостанція «Привоз», яка розташовувалась на Старорізничній вулиці, приїхала сюди на перехрестя Водопровідної та Новощепної вулиці. А ще це знаходиться зовсім поруч з вокзалом, і тут проходять основні одеські трамвайні маршрути. І це робить це місце головним пасажирським вузлом Одеси. А ще що цікаво є в історії та повсякденності одеських трамваїв, ми розповідали ось тут. Одною з головних проблем автобусних перевезень є технічний стан автобусів. Як раніше, так і зараз. Існує жарт. Рейсовий автобус починає плавно рухатися, і пасажири бачать, що поруч з автобусом намагається його перегнати чолов'яга. Все бистріше та бистріше. Вони починають сміятися, а у відповідь він їм кричить: «Чого ви регочете? Я ваш водій!» Одеський морвокзал збудований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Радянська влада вирішила помпезно відсвяткувати п'ятдесятиріччя більшовицького перевороту і запросила до країни багато іноземних гостів, які винні були приплити до країни морем. Морвокзал винен був їх приголомшити. Величезний, квітучий, сповнений повітря. Це була перша в Одесі будівля такого розміру, повністю кондиціонована. До причалів морвокзала приходили сотні кораблів на рік. Ліворуч, біля каботажної гавані, причали, на яких раніше швартувалися суда на подводних крилах та пригородні катери. А тут поруч сіра будівля портового холодильнику.
Звідки до нас в країну нелегально потрапив Чебурашка? А за яких обставинах це сталося, ви можете подивитися ось у цьому сюжеті. Напередодні російської агресії у дві тисячі тринадцятому року до морвокзалу зайшло понад півтори сотні іноземних круїзних лайнерів. З початком повномасштабної війни морвокзал та порт під постійним ворожим обстрілом. Незагоєні рани, які залишають по собі ті обстріли, ви можете побачити на будівлі морвокзалу та на готелі «Одеса». Зараз, на жаль, морвокзал не працює, але відразу після перемоги він гостинно відчинить свої двері, двері головних морських ворот України. А до початку дев'яностих в Одесі існував навіть місячний вокзал. Так в певних колах називали одеський витверезник, куди з усього міста звозили п'яниць. Це робили міліцейськими автівками, вибачте за русизм, луноходами, тому і місячний вокзал. А потім гроші на цю частину космічної програми закінчилися, і зараз кожен одеський п'яниця знає, що там, де вночі впав, там тобі і планетарій. Наприкінці хочу додати, що Одеса, не дивлячись на війну, завжди рада гостям. Ми вміємо зустрічати, розважати, проважати. А якщо у вас виникне бажання залишитись тут назавжди, будь ласка, в Одесу усі колись приїхали. Отже, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, пишіть у коментарях, про що ще цікаво ви хочете почути. Усе буде добре. Тримаймося!